Вітаю всіх! В цьому відео поговоримо про свіжі футбольні новини. Металіст 1925 виявляє інтерес до бразильського хавбека Педру Артура, повідомляє Тато Таке. 22-річний футболіст починав професійну кар'єру в молодіжній команді Фламенгу Ю-20, а у 2024 році виступав за Конкордію. Це команда бразильської серії Д. За даними Трансфермаркт, його контракт діє до кінця 27-го року. Дві основні позиції Педру Артура – десятка та інвертований лівий вінгер. У його резюме є виступи за збірну Бразилії Ю-16. Він зіграв 3 матчі та забив 2 голи. ЛНЗ повідомив про відхід футболістів Олександра Насонова та Сергія Шестакова. 32-річний захисник Олександр Насонов був у команді з 13 лютого 2023 року. За весь час він відіграв в 44 матчах та відзначився 3 забитими голами. 34-річний півзахисник Сергій Шестаков також приєднався до черкаського клубу 13 лютого 2023-го. За цей час він відіграв в 27 матчах та забив 3 м'ячі. Динамо визначилось з планом підготовки до другої половини сезону. Загальний період міжсезонної підготовки «Динамо» становитиме 45 днів. На першому етапі команда Олександра Шовковського проведе 4 контрольні матчі, після чого вирушить до Стамбула на матч Ліги Європи з Галатасараєм. З 22 січня у білосиніх розпочнеться другий етап підготовки, який триватиме значно довше, майже місяць. Також 30 січня команда зіграє завершальний матч в основному етапі Ліги Європи проти латвійського клубу РФШ. До Києва «Динамо» повернеться безпосередньо напередодні першого офіційного матчу чемпіонату України 24-го року проти львівських Карпат у 18-му турі УПЛ. До Києва «Динамо» повернеться безпосередньо напередодні першого офіційного матчу чемпіонату України проти львівських Карпат у 18-му турі УПЛ. Ведучий каналу «Трендець» Дмитро Поворознюк повідомив про майбутні переходи гравців Руха в Карпати. Цитата: «Слюбик їде на перегляд «Динамо». Федор, Квасниця, Сич, Краснопір зараз із часом Пастух переходять в Карпати. Рух отримає відсоток від наступного продажу гравців». 31 грудня на офіційних сайтах Руха і Карпат вийшла заява про об'єднання клубів у 2025 році. Рома провела тренування в рамках підготовки до дербі з Лаціо, яке пройде 5 січня. Участь в ньому взяв і Артем Довбик, який без оголошення причини пропустив відкрите тренування команди 1 січня. Крім того, 27-річний українець поспілкувався з головним тренером команди. Також є інформація, що нападник вийде у стартовому складі на матч з Лаціо. Вінгер Жирони Віктор Циганков повернувся до тренувань з командою. Востаннє 27-річний українець виходив на поле у п'ятому турі Ліги чемпіонів проти Штурма 27 листопада. Після цього була інформація, що Циганков отримав травму привідного м'яза. Цього сезону Віктор зіграв 12 матчів за клуб та збірну, забив один гол та віддав 2 асисти. 13 ігор він пропустив через різні пошкодження. Наступний матч Жирони пройде 11 січня, коли Жирона зустрінеться з Алавесом у 19-му турі Ла Ліги.
Закордонні клуби виявляють інтерес до колишнього півзахисника «Динамо» Олександра Андрієвського, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, 30-річним півзахисником цікавляться клуби з Польщі, Туреччини та іспанської Сегунди. Нагадаю, що Андрієвський залишив «Динамо» у статусі вільного агента. Головним претендентом на футболіста в УПЛ залишається ЛНЗ. Андрієвський виступав в системі «Динамо» з 2015 року. Він зіграв 123 матчі, в яких забив 5 голів та зробив 11 гольових передач. Корінтіанс продовжив оренду центрального півзахисника Майкона ще на один сезон. А я нагадаю, що футболіст належить «Шахтарю». Бразильський клуб уже домовився з гірниками про продовження оренди, а офіційний контракт буде підписано у найближчі дні. Майкон є вихованцем Корінтіанса. Він уже втретє з 2022 року перейде в рідний клуб на правах оренди. Умови нової угоди є конфіденційними, але за попередні оренди «Шахтар» отримував 1 мільйон євро. Контракт гравця з «Шахтарем» розрахований до 31 грудня 2026 року. Одним з футболістів «Руха», який перейде в Карпати найближчим часом, має стати Марко Сапуга, повідомляє «Тато таке». Керівництво зелено-білих планує відновити 21-річного випускника УФК «Карпати» після важкої травми та невдалої операції на хрестоподібних зв'язках і повернути у футбол. Марко – син одного з тренерів юнацької команди «Карпат» Андрія Сапуги. Через травму футболіст не грає з жовтня. Зубков є головним трансферним пріоритетом для Трабзонспора. Однак «Шахтар» вимагає за свого гравця 8 мільйонів євро. Хоча ця сума є завеликою для турецького клубу, вони готові йти на жертви, щоб сформувати сильний склад на наступний сезон і підсилити команду на другу частину сезону. Наразі клуб з Туреччини зосереджений на підписанні Зубкова, але в разі зриву переговорів у них є альтернативний план. Півзахисник Барселони Дані Ольмо не веде перемовини з жодним клубом щодо свого можливого працевлаштування у ньому. Про це повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Позиція 26-річного іспанського футболіста залишається незмінною. Попри інформацію про зв'язки з англійським, італійським та німецьким клубом, він хоче грати за Барселону. Гравець очікує на можливе вирішення ситуації з його реєстрацією. Ну а я нагадаю, що 1 січня Ла Ліга прибрала Ольмо та Пау Віктора зі списку заявлених на сезон гравців. Арсенал запропонує Аталанті 55 мільйонів євро за центрального нападника Матео Ретегі. Італійцем також цікавиться Астон Вілла, проте вони поки не готові запропонувати конкретну пропозицію. Ретегі виступає за Аталанту серпня 2024 року, коли перейшов з Дженоа за 22 мільйони євро. До того ж він грав лише в аргентинських клубах. Цього сезону Матео забив 16 голів та віддав 5 асистів в 31 матчі за клуб та збірну Італії. Майже всі основні футболісти «Руха» найближчого міжсезоння перейдуть в Карпати, повідомив колишній журналіст Ігор Бурбас. При цьому «Рух» залишить за собою більший відсоток з подальшого перепродажу. Сезону 25-26 в чемпіонаті України будуть грати лише Карпати, а «Рух» зосередиться на підготовці молодих талантів на базі створеної академії.
ПСЖ хоче підписати нападника Ліверпуля Мохамеда Салаха. Зазначено, що паризький клуб пропонує гравцю контракт на 3 роки з зарплатою 500 тисяч євро на тиждень. Ліверпуль же пропонує йому угоду на 2 роки та 400 тисяч євро на тиждень. Поточна угода Мохамеда розрахована до 30 червня 2025 року. Якщо ж вона не буде продовжена, він зможе влітку піти з команди як вільний агент. Форвард Ювентуса Душан Влахович є пріоритетною ціллю Арсенала в січневе трансферне вікно. Зазначається, що головний тренер канонірів віддає перевагу саме підписанню сербського форварда, а не пошуку прямої заміни травмованому вінгру Букайо Сака. Цього сезону Душан забив 10 м'ячів та віддав 2 асисти у 18 матчах за Юве. Трансфермаркт оцінює його вартість у 60 мільйонів євро. ЦСКА Софія хоче підписати вінгера Динамо Георгій Цітаішвілі. Він виступає за Гранаду на правах оренди. Вказано, що болгарський клуб пропонує Динамо 1,5 мільйона євро, а самому футболісту зарплату 600 тисяч євро на рік, 50 тисяч на місяць плюс бонуси. Нагадаю, що раніше Динамо заперечувало інформацію про перемовини з ЦСКА стосовно Цітаішвілі. Контракт 24-річного грузинського футболіста з Динамо розрахований до 26-го року, а орендна угода з Гранадою діє до літа 25-го. Бражко може покинути Динамо Київ. Український опорний півзахисник зацікавив лісабонську Бенфіку. Наразі відомо, що скаут португальців стежив за Бражком в грудні на матчі Ліги Європи проти Реал Сосьєдад. Наразі керівництво клубу лише вивчає можливий трансфер Бражка і поки невідомо, чи вони будуть робити офіційну пропозицію. Цього сезону Бражко в складі Динамо провів 25 ігор, де забив 4 м'ячі та зробив 3 результативні передачі. Всупереч чуткам, керівництво «Динамо» не планує під час зимового трансферного вікна достроково повернути Сергія Булецу з оренди в Лехії. Про це повідомляє Тато Таке. Орендна угода 25-річного українця розрахована до літа. Водночас польський клуб не відкидає можливості суборенди хавбека в інший клуб. Цього сезону Булеца провів за Лехію 7 матчів в чемпіонаті Польщі. З серпня Сергій відіграв 39 хвилин в польському чемпіонаті. Голкіпер донецького «Шахтаря» та збірної України Дмитро Різник є одним із кандидатів на перехід до турецького «Галатасарая». У турецькому клубі Різник може замінити місцеву легенду – уругвайського голкіпера Фернандо Муслеру. Очікується, що Муслера цього року повернеться догравати на батьківщину. ЗМІ пишуть, що «Галатасарай» розглядає цілий список воротарів на заміну. Дмитро Різник цього сезону зіграв 23 поєдинки за «Шахтар», у яких пропустив 28 м'ячів. У Трубіна можливий останній сезон в Бенфіці. У португальському клубі розуміють, що навряд чи зможуть утримати українського гравця, попри те, що його контракт із Бенфікою чинний до літа 28-го року. Трубіним цікавляться одразу кілька європейських грандів на чолі з Інтером. Новим претендентом на українського футболіста став англійський Манчестер Юнайтед. Ситуація з потенційним трансфером Трубіна ускладнюється невизначеним фінансовим статусом Манчестер Юнайтед. Проте англійський клуб продовжуватиме спостерігати за кар'єрою українця. Ну а на цьому все. З вас лайк та підписка на канал, а також не забувайте про дзвоник. Побачимось!